Сьогодні ми тестуємо пасту для взуття, відбілюючу, яка підходить і для сумок, і для меблів, і для шкіряних виробів. Все, що втратило свій, можна сказати, досить така жирненька, що дуже гарно зволожує шкіру та відновлює. Ось в такому стані мої білі New Balance, мої білі кросівки. Будемо пробувати. На губку. І дивимось. Прошу, це капець. Клас! Вау, я навіть... Клас, дивіться. Вау, прикольно. Так. Дивіться на забруднення. Бачила? Набираємо трохи засобу і дивимося на магію. Ну, не клас, ну дивіться. Не знаю, чи камера настільки передає, але це просто вау. Така білюсінька. Просто білосніжна. Оце таке.